Сьогодні у випуску. Хто дозволив зрізати дерева? Активісти стали на захист скверу.
У скверику на площі Юра зрізали кілька дерев. Кажуть, це входить в схему реконструкції площі. Активісти проти.
Найбезпечніший транспорт у Львові. Місто приймало електромобільний марафон «Київ-Монте-Карло дві тисячі п'ятнадцять».
З площі Ринок електрокари поїхали до Кракова.
У Львові вивчатимуть арабську мову та священне письмо. Мусульмани відкрили свій культурний центр.
На відкритті культурного центру ісламської культури у Львові представили перший Коран, перекладений українською мовою.
Підсумки п'ятниці у викладі наших репортерів – це головні новини Львова. Вітаю вас. Масове зневоднення. Борислав оговтується після кількатижневої посухи у кранах. Від початку року тридцятип'ятитисячному містечку доводиться сидіти без води вже не вперше. Городяни ж у бездіяльності звинувачують міську владу, та терпець урвався, і днями вони перекли-, перекрили головні дороги міста, запалили шини і вимагали вирішити питання води якнайшвидше. Як відреагували на це мер, його заступники та виконком, пішли у відставку. Чи з'явилася після цього вода у Бориславі? Дивіться далі.
Буде чисте.
Галина Петрівна показує свої вже традиційні для Борислава стратегічні запаси. Набрана вода і на кухні, і у ванній, і навіть на балконі.
Я набрала, але крути дуже помало, зараз води не буде. Значить, якщо водички не буде, я біжу, беру відро і з ріки приношу воду. І так зливаю. Ото, отак ми живемо. Покупатися неможливо, випрати неможливо.
На площі перед мерією ж відмивають сліди спалених шин після повстань. Щоправда, повністю згортати свої акції протесту місцеві не стали. Володимир два тижні як повернувся додому з АТО, не міг і подумати, що воювати доведеться і вдома.
Води не було два, коло двох місяців. А тепер включили, але ще не файна вода. Як треба буде, ще підпалимо. І не одні шини, а багато чого. Багато, цілу кучу, якщо треба буде.
Після масового складання повноважень у тутешній міськраді майже анархія. Посадовці, які залишились в раді, пояснюють, держава не компенсує водоканалу різницю в тарифах. Відтак комунальники заборгували енергетикам півтора мільйона гривень, плюс нарахували пені майже стільки ж, і ті вкотре знеструмили.
Документи були підготовлені і подані в Київ для того, щоб нам ці кошти проплатили.
Е, За попередньою домовленістю е, такі обіцянки були з боку держави, але після Нового року їх нам не перерахували, хоч вони були затверджені.
В Бориславі подейкують, що хтось намагається прихватизувати водоканал, а тому і вигідно загострювати ситуацію з водопостачанням у місті.
То не інакше можна зрозуміти, як доведення водоканалу до приватизації. І я знаю сам особисто точно, що є люди, які цікавляться Бориславським водоканалом, щоб його приватизувати. Тому що то є легкий вид заробітку великих сум грошей.
В тарифі на воду сімдесят відсотків – це електроенергія. Воду у Борислав та сусідню курортну Східницю качають з гір насосами зі станції «Рибник». Немає світла – немає води.
Вода, вода дорога, тому що її треба подати двісті шістдесят, мінімум двісті шістдесят метрів різниця між насосною станцією Рибник і водочисними спорудами Бухів. І тому вона дорога, затрачається електроенергія з кожним, ну, можна буквально по тижнях сказати, дорожче і дорожче.
Запустивши насосну станцію, Борислав отримав черговий перепочинок, цього разу до дев'ятого червня. Ірина Панчишин, Віталій Кобліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Шосту добу на Ясницькому кар'єрі шукають двадцятидворічного хлопця. Володимир Матвіїв там відпочивав з компанією. Востаннє його бачили в ніч з суботи на неділю, плавав на човні по озеру. Пошуки водолазів та кінологів поки що безрезультатні. У фахівців немає жодних зачіпок. Човен, на якому був хлопець, а також весла зникли безслідно. Лише у понеділок в очереті знайшли капець Володимира, а у середу недалеко від того ж місця знайшли і другий. Щодня друзі, знайомі та небайдужі обшукують ліс. У середу до пошуків залучили близько сотні людей, але знову безрезультатно. Володимир був одягнений у темно-фіолетову футболку із написом білого кольору та темно-сині джинсові шорти. Човен був гумовий темно-зеленого кольору із жовтими та синіми смужками. Усі, хто відпочивав на кар'єрі у цей день або має будь-яку інформацію про місце перебування Володимира, рідні просять повідомити сестрі хлопця за телефоном, який ви бачите на екрані. Битва за парк. У скверику на площі Юра зрізали кілька дерев. Комунальники запевняють, діють за проектом реконструкції. Громадські ж активісти готові захищати насадження своїми плечами.
Крик, шум та сварки. У скверику на площі Юра зрізають дерева. Робітники нічого не знають, кажуть, лише виконують накази. Хто вам дав розпорядження зрізати дерева?
Мені ніхто не давав.
А чому ви їх ріжете?
Я ріжу. Ви бачите, що я ріжу? Я нож гіляки витягую.
Керівники кажуть, усе законно. Вони отримали нову схему реконструкції площі. За неї повинні зрізати сорок п'ять дерев, аби дорожники проклали нову дорогу поблизу політехніки.
По-інакшому мала йти розв'язка транспортна.
Оскільки людям не сподобався попередній проект, переробили проект по-іншому. Ця площа вся залишається скверу, як так і було. В даному сквері буде проведена реконструкція повністю всіх доріжок, будуть замінені лавочки,
Та громадські активісти готові грудьми захищати зелені насадження, впевнені, знищення дерев незаконне, адже у попередньому затвердженому плані оновлення площі такого не передбачали.
Зважаючи на те, що ніяких підписів і печаток на тому документі, де вказані номери тих дерев, які мають вирубуватися, немає. Ми, як громадська ініціатива «Врятуй сквер Святого Юра», не маємо підстав бути впевненими в тому, що все взагалі відбувається законно.
Вкладення коштів в цей сквер є не нагальним. Є багато вулиць по Львову, які потребують нагальнішого ремонту.
Я хочу побачити всі дозвольні документи, містобудівні умови обмеження на той проект, який є. І тоді це буде якась цивілізована дія. А зараз це виглядає так. Давайте спочатку виробимо дерева, а потім документи під то вже зробимо.
Активісти наразі зупинили зрізання дерев у скверику та збираються відновити, як і раніше, цілодобові чергування, аби захистити зелені насадження. Ольга Зеліско, Віталій Дорош, головні новини Львова.
З вогнем боролися тридцять п'ять рятувальників. Велика пожежа сталася цієї ночі у селі Давидів Пустомитівського району. Горів тамтешній деревообробний комбінат. Почалося усе із триповерхової цегляної будівлі. Приблизно о першій ночі на виклик прибули рятувальники і вісім одиниць техніки. У приміщенні була велика кількість паливно-мастильних матеріалів, а саме близько двох тонн інертного наповнювача і багато дров. Усе це вигоріло, повністю знищені також дерев'яні конструкції будівлі та металева прибудова. Розмір збитків власники поки що підраховують. За попередніми припущеннями слідства, можливо, це був підпал. Через те, що на місці не було гідрантів, рятувальникам довелося добирати воду за два кілометри від пожежі. Гасили її до третьої ночі. Повернули громаді. Спортивний комплекс «Сокіл» назад передали у комунальну власність. З дві тисячі восьмого року його орендував еф ка «Львів». Там мали збудувати тренувальну базу до Євро дванадцять. Втім, нічого так і не зробили, тож міська рада подала до суду, аби розірвати угоду з орендарями та повернути комплекс у власність громади.
Боротьба за комплекс тривала майже два роки. Під апеляційним судом збиралися як представники еф ка «Львів», так і інші спортсмени. Договір з футбольним клубом уклали на десять років, але у дві тисячі дванадцятому переконались, в оренді комплекс занепав і зруйнувався. Суди виносили рішення на користь то одних, то інших, та зрештою «Сокіл» повернувся в комунальну власність.
На виконання рішення Господарського суду Львівської області від двадцять другого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року виселити товариство з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Львів».
Приміщення колишні орендарі звільняють добровільно, самі ним не надто користуються. Тут займається лише дитячо-юнацька спортивна школа Ф К Львів. Наразі газон за ними і залишиться. А от на решту комплексу великі плани.
Тут є і майданчик для єдиноборств, і для велотріалу, який стає популярним у Львові. Є крите міні-футбольне поле, звичайно, велике футбольне поле, в якому буде продовжувати займатися футбольна школа дитяча Львів. Та, ми маємо головний корпус, який буде багатофункціональним, мультифункціональним. Та, і також баскетбольні майданчики, тенісні корти, хокей на траві, флорбол.
Спортсмени такій перспективі раді, адже в місті катастрофічно бракує великих комплексів.
У нас є два зали, які можуть приймати міжнародні змагання. Це є Черемшини і це є на Галичині. Але ці зали, вони не є в відповідному стані, тобто там немає ні структури, тут ну, вони не привабливі для того, щоб туди реально приходити і проводити гарний час. У нас немає жодної спортивної, так би мовити, плази, яка є в наших сусідів в Польщі і всюди в Європі за кордоном.
Втім, певні, за можливість потрібно хапатись вже і зараз, не сподіватися на бюджетні кошти і через спортсменів залучати інвесторів. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Львівських депутатів у парламенті побільшало. Присягу народного депутата України сьогодні під час ранкового засідання склав львів'янин Любомир Зубач. До Верховної Ради він пройшов за списком «Самопомочі». У виборчому списку під час перегонів у жовтні минулого року він був під номером тридцять чотири, та тоді «Самопоміч» у парламенті отримала тридцять два місця. Тепер же ж Любомир Зубач став нардепом замість депутата Владислава Воскресенського, який не подав документів, необхідних для його реєстрації народним обранцем. Любомир Зубач дотепер обіймав посаду начальника управління секретаріат Ради Львівської міської ради.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу.
Машини з майбутнього до Львова завітав електромобільний марафон «Львів-Монте-Карло дві тисячі п'ятнадцять». Чехи, естонці, іспанці і українці хочуть розповісти світу: електромобіль – найбезпечніший вид транспорту.
Він безшумно з'являється на площі Ринок. Електромобіль «Тесла» з Рівного приїхав до Львова. За кермом барселонець Рафаель.
Електрокари – це найкраще, що може бути у світі, і люди цього не знають. Тут все як в звичайній машині – кермо, круїз-контроль, але немає бензину.
За «Теслою» по черзі приїжджають ще п'ять електрокарів. Є тут і перероблена «Побєда».
Коли я був молодим хлопцем, я казав, що «Побєда» – найкраща машина, а потім я полюбив електрокари. І от свої дві мрії звів докупи.
Електрокари приїхали з Києва. У Львові не лише щоб показати чудеса техніки, але й щоб вирушити далі.
Ми мусимо підзаряджати автомобілі від таких електростанцій.
Ось генератор – станція для електрозаряду вітчизняного виробництва.
Дозволяє заряджати відразу чотири автомобілі.
От, виробляється повністю в Дніпропетровську, приєднується до мережі.
Серед учасників марафону естонці, чехи, українці, іспанці. За правилами переможця визначає не швидкість, а точність часу прибуття до фінішу. Спочатку виїжджає нульова машина з професійним гонщиком. Їде на швидкості, яку дозволяють правила дорожнього руху.
За ним з інтервалом в п'ять хвилин стартують всі головні учасники і всі мають їхати за правилами. Та машина, яка на фініші показала час найбільш наближений до нульової машини, та й переможе. І в кожному місті учасник, який набере найбільше балів, переможець.
До Львова найточніше приїхав естонець. Наступного переможця визначатимуть у Кракові. Нагадаємо, електромобільне ралі під патронатом принца Монако Альберта Другого та мерів приймаючих міст відбувається вже четвертий рік поспіль. Визначають переможця у Монте-Карло. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.
Помолитися, аби вберіг від чарів та вроків. Львів'яни мають змогу приступити до мощі священномученика Кипріяна. Їх привезли у храм святого Андрія Первозваного, що на вулиці Шевченка. Молитва до священномученика Кипріяна, кажуть отці, береже від злих диявольських сил та допомагає тим, хто шукає душевної гармонії. Мощі у храмі перебуватимуть два тижні, проте є велика ймовірність, що залишаться там назавжди.
Свою юність він провів, власне, сам волхвував, ворожив, при цьому мав надзвичайно велику силу. З допомогою юної дівчинки Євстини він зрозумів, що сила Божа, сила Ісуса Христа є більшою, ніж сила сатани. В кінцевому результаті віддав своє життя, йому було відтято голову разом з Юстиною за віру, за Христа.
Відтепер львівські мусульмани мають свій власний культурний центр, місце, куди вони зможуть приходити не лише помолитися, а й навчатись. У центрі мусульмани вивчатимуть арабську мову та Коран.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Вже дев'ятий в Україні, однак перший на Заході. У Львові відкрили Ісламський культурний центр. Адже з кожним днем мусульманська громада нашого міста росте.
Приблизно десь три тисячі осіб. У нас в Україні дуже добре відносини з представниками усіх релігій та конфесій. Україна унікальна країна, де люди прагнуть жити у мирі, і в нас немає релігійних війн та конфліктів.
На відкритті були і представники інших релігій, серед них греко-католицькі священники. А назвали центр на честь мусульманина зі Львова Мухаммада Асада, Він першим переклав Коран на англійську мову, а Михайло Якубович вперше на українську. Перекладач працював над книгою п'ять з половиною років.
Не було українського ісламського стилю, тобто ісламського релігійного стилю української мови. Тому доводилося підбирати таку лексику, яка водночас буде релігійною, буде передав... буде зрозумілою читачеві, і вона буде відповідати ісламській традиції. Певний стиль виробити.
Тож ті, хто ще не знає арабської, зможе читати священну книгу в оригіналі і потрохи освоювати східну писемність.
Мені подобається найбільше, що є два класи для арабської мови. Ну і тут ми зможемо вивчати і арабську, і Коран, ну якби так, і дітки, тому що дітей дуже багато з'явилося.
Та найголовніше місце для усіх – мечеть. Це дві кімнати, куди взутим зась. Тут п'ять разів на день віряни зможуть помолитись. Одне приміщення для жінок, інше для чоловіків.
Вот как вы видите, вот человек молится, молится, его голова в ту сторону, но вот так она читается, молитва.
А скільки разів треба молитися в день?
Э, у нас пять молитв в день, пять обязательных молитв в день. И каждая молитва, она берет э, максимум десять минут.
Свій культурний центр мусульмани зумисне відкрили напередодні Рамадану. Впродовж тридцяти днів віряни постять, не їдять і не п'ють від світанку аж до заходу сонця. Священний місяць починається вісімнадцятого червня. Марта Когут, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Запрацювала майстерня міста. Вона відбувається вже четвертий рік поспіль. І цього разу вона знову змінила локацію і буде на площі Святого Теодора, яка не є популярною ні серед мешканців, ані серед туристів. А так в неї хочуть вдихнути нове життя. Відтак тут збиратимуть нові ідеї мешканців, як відновити площу. Ще одна особливість цьогорічної майстерні, що до неї долучаються не лише громадські організації Львова, але й інших міст, таких як Одеса, Чернівці, Івано-Франківськ. Також в межах проекту відбуватимуться і різноманітні розваги, серед них велоквест, трансляція фільмів, буде і дитяча програма.
Коли будемо проводити цю майстерню, хочемо почути думку львів'ян щодо цієї площі, щоб можна було впродовж тривання майстерні і пізніше протягом наступного року зробити проект ревіталізації цієї площі.
Загалом майстерня міста буде відбуватися сімнадцять днів з п'ятого по двадцять перше червня. Головною метою проекту є те, щоб зібрати усю громаду, обговорити ідеї, які можуть покращувати місто, їх спільно втілювати, обмінюватися досвідом.
Вони телефонують та з'являються несподівано. Люблять співрозмовників, які говорять не довше двадцяти секунд, а заради вдалого кадру можуть попросити вас заплакати на камеру ще раз. Це журналісти. І шостого червня вони відзначають своє професійне свято. Ми припіднімаємо завісу редакційної кухні у нашій рубриці «А тим часом».
Вас як звати?
Мене Марічка. А вас?
Марічка, Марія, мене Степан.
Дуже приємно.
Маю машину, маю двокімнатну квартиру. Вийдете за мене заміж?
О, то я мушу подумати.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Це найскакучіший у світі стендап. Сподіваюся, коли це ви дивилися.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Червона шапочка на, на узліссі. Ні, в лісі на, на доріжці. В очікування вовка.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Ой, а чому ми не їдемо?
Значно більше новин на нашому порталі ZAXID.NET ТВ. Маєте що нам сказати, телефонуйте на нашу гарячу лінію. А я з вами прощаюсь. На все добре.
Львівська залізниця відновлює сполучення із Донбасом. З п'ятого червня після піврічної перерви знову починає курсувати потяг Львів-Маріуполь. Його скасували у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Маршрут став надто небезпечним і технічно неможливим.
На тих коліях, які є там, відбулося кілька підривів залізничних мостів і колій, і більше здійснювати це сполучення було неможливо. Тепер, у зв'язку з тим, що є попит на ці перевезення, на цей поїзд, Укрзалізниця прийняла рішення про відновлення цього поїзда.
Та заходи безпеки, кажуть, на залізниці будуть особливими. Тим часом уже на перший рейс розкупили майже всі квитки.
В загальному п'ятсот дев'яносто місць, все, що залишилось, п'ять нижніх і тридцять два верхніх купейні місця. Плацкарту вже нічого немає.
Курсуватиме потяг щоденно. Ціна квитка двісті двадцять гривень за плацкарт і триста вісімдесят одна гривня за місце у купе. Оксана Лабойко, Віталій Дорош, головні новини Львова.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
У Львові
Буде ще більше джазу. Львівська джазова школа упродовж літа щосуботи та неділі у парку імені Івана Франка виконуватиме музику вільних людей.
Я думаю, що в львів'янів, напевно, все ж таки джаз є якось в крові.
Дмитро приїхав до Львова із Хмельниччини і тут одразу помітив – львів'яни живуть в особливому музичному середовищі.
Я тут пізнав от музику джаз, взагалі сів за барабани, попробувати себе, і в мене мрія така дитяча була, напевно.
Мрію здійснив, коли його зарахували в учні джазової школи, єдиної в Україні. Її заснували відомі професійні музиканти, серед них Ігор Гнидин, знаний своїми власними музичними проектами і спільною роботою у гурті «Шоколад». Тут вихованці мають заняття з вокалу, барабанів, контрабасу, фортепіано, гітари. Окрім того, є теорія, історія музики, гармонія і сольфеджіо.
Цікаво тим, що нас тут не вчать просто джазової музики, а з різних боків ми підходимо до питання музики. І вивчаємо, як казав Ігор, що у нас є історія музики, і джазова гармонія, музична теорія. І це все разом воно допомагає глибше зрозуміти музику і розвивати також себе.
Чого навчилися юні музиканти, демонструватимуть щовихідних у парку Івана Франка з десятої до тринадцятої години. Гратимуть джаз.
Гості, які завітали до міста, до міста Львова, або самі львів'яни, коли буде спекотно, вони заходять в парк, собі відпочивають, снідають і звучить гарний джаз, львівський джаз.
А уже серйозніший іспит музиканти складатимуть на фестивалі «Альфа Джаз Фест». Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.
В торговому центрі «Три слони» триває велика роздача слонів.
Подарунки для кожного покупця.
Розіграш грошових сертифікатів.
Три слони. Все для дому.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! «Динамо» знову стало чемпіоном України. Львівський ватерпольний клуб оформив титул переможця ще за три матчі до завершення першості. Хлопці Ігоря Зінкевича розібралися із харківським ка пе і двадцять один п'ять і стали недосяжними для конкурентів. Отже, динамівці залишили золото у себе ще як мінімум на рік. Примітно, що зробили вони це на домашньому турі у рідному басейні СКА. Завершальні поєдинки львів'яни проводитимуть вже у гордому статусі чемпіона. Єдність заради миру у Львові стартував перший в історії дитячий турнір з футболу серед переселенців. Пліч-опліч із гостями з Криму та Донбасу грають і львівські діти.
Лемберг проти Кардиналу.
Палке змагання на полі та ще палкіше на фансекторах. Їх, до слова, сформували члени інших команд. Після першого тайму Лемберг безнадійно програє, тому в перерві чоловіча доросла розмова.
Ми, я, він і він напада... ми нападаємо. Ну, будемо заходити. На них. Е, вони, вони двоє хай стоять в защиті, воротар, а той на півзащиті.
Поки лембергнята пробують надолужити втрачене, Сашко з Криму намагається захистити свої ворота. Поки що на розминці, потім у грі. Каже, у Львові часто вдається побуцати круглого.
Я люблю футбол і ну, я майже кожен день сюди ходжу.
А з ким бігаєш?
Ну, з Максом.
Але багатьом біженцям у Львові довелося обходитися без улюбленої гри.
Мені тут не вдається, тут у мене мало друзів. В Донецьку було багато.
Тому вони з радістю відгукнулися на пропозицію самопомочі взяти участь у такому турнірі.
Вони відгукуються, вони хочуть. Тренування, в нас перед цим було п'ять тренувань, на кожне з них вони приходили, вони приходили кожен день сюди. Навіть в ті числа, коли тренування не, не відбувалися, вони просто передзвонюють, питають, а чи буде сьогодні тренування?
Амбітності дітям не бракує.
Я планую ну, старатися, забивати голи, виграти той матч.
Чемпіона команди визначать у суботу. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Крок до Олімпу. У суботу у Львові відбудуться рекреаційні ігри для людей з ураженнями опорно-рухового апарату. Особливі спортсмени змагатимуться у флорболі, слаломі на візках, настільному тенісі та боче. Окрім того, їм влаштують майстер-клас зі стрільби з лука. Спробувати себе на змагальній арені уже зголосились більш ніж півсотні учасників. До нас завітають гості з Івано-Франківська, Волині та Дніпропетровська. До рекреаційних ігор долучаться і військові, поранені в АТО. Цей захід востаннє проводили у дві тисячі п'ятому році, а тепер хочуть відновити традицію.
Рекреаційні ігри, вони дали мені поштовх, тому що е, займаючись реабілітацією в госпіталі, ну, ти, ти займаєшся, воно тобі не відновлюється. А от е, іменно в рекреаційних іграх ти можеш е, постійно відчувати радість руху, і воно, звичайно, дуже добре впливає на твій організм.
У авто та на байдарках із м'ячем та з обручем цими вихідними львів'янам не дозволять нудьгувати. Кипітимуть змагання із дрифтингу та з художньої гімнастики. Спортовці веслуватимуть і гратимуть регбі. А що обрати із цього розмаїття, дивіться у традиційній рубриці.
Пернаті проти хмельничан. У суботу львівський регбійний «Сокіл» прийматиме суперників із Хмельницького. Спортивні баталії стартують о тринадцятій нуль нуль. Місце зустрічі незмінне – стадіон «Юність». Наляжуть на весла. У суботу на Наварії кипітимуть змагальні пристрасті. На озері відбудеться першість області із веслування. Початок об одинадцятій нуль нуль.
Краса та грація. Обидва вихідні дні художні гімнастки визначатимуть найвправніших на міжнародному турнірі «Ніка Кап». Початок о дев'ятій нуль нуль у Палаці спорту «Галичина». Грізна швидкість. У неділю Львів прийме перший етап чемпіонату України з дрифтингу. Любителі гострих відчуттів зможуть отримати свою порцію екстриму на головному стадіоні міста. Початок о дванадцятій нуль нуль.
Ми продовжуємо уважно стежити за найцікавішими змаганнями нашого міста, аби ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Усіляких вам гараздів. Побачимось.
Екодім. Сучасні квартири в новобудовах Львова. Вартість квартир у гривні. Без прихованих оплат. Розтермінування платежів. Квартири у Львові. Компанія Екодім. двісті сорок сім нуль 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 сім. Екодім крапка ком.